Ось такі квіточки у нас є. Це у мене така розочка, яка залишилася, коли діти мені дарували. Так було багато-багато тут розочок і різні квіточки. І залишилась тільки одна з них. І оце вона ось така виросла. Що з нею <laughs> робити, ніхто не знає. От. А це взагалі унікальна квітка. Весною Володя її купив. Так, як ви її так показати? О, бачите, квіточка вон там буде нова розквітати. Бо вони посохли, отакі були квіти на того квітки, і вони посохли. А це вчора дивлюсь, о, нова буде, то я так зраділа, приємно. А це кактус внучки. О, такі квіточки. То я така довольна, кажу, оце чудо яке, що квіточка буде розквітати. Бідрюнка перевершила сама себе. Завезли такий добренний виноград. М-м, такий вкусний, здоровий такий, сладкий. Звідкіля вони його привезли, неізвісно. Ну, це було так ще один раз ту, ту зиму. Коли вони завезли апельсини, були такі добрі апельсини, взагалі суперські. А в цьому році вони це завезли виноград такий. Такий добрий. Напоминає мені вкус, як у моїх батьків вдома. На Херсонщині. Теж такий білий виноград, теж такий здоровий, дуже добрий. Так що, Бедронки спасибо, молодець. Вкусно пригостив.
Obdarz swoim błogosławieństwem wszystkich tych, którzy niosą pomoc niewinącą ofiarę dotkniętym powodzią. Naucz nas, abyśmy dzięki Tobie rozkwitali w miłości do Ciebie, siebie nawzajem i naszego bliźniego. Zachowaj zdrowie i mądrość prezydenta, zwierzchni władze państwowe, wojewódzkie i samorządowe, Chrystusa miłujące wojsko, policję, straż pożarną i inne służby mundurowe wraz z ich rodzinami. Uchroń świętą Cerkiew naszą i tę diecezję wraz z bogobojnym ludem od zgubnych pożarów.
Православному орденові войска польського и господину нашему, Высокопреосвященнейшему Паисию, архиепископу Перемысльскому и Горлицкому, и господину нашему, Высокопреосвященнейшему Афанасию, епископу Лодзинскому и Познанскому, и господину нашему, Преосвященнейшему Варсонофию, епископу Синятинскому.
You are the right person at the right time.
Богом храненного отчизны нашей.
Гномик сидить возле такого здорового здания. Город гномиків. Интересно. Возле вокзала тут недалеко. Красива така тут местность. Ой, небо таке красиве сьогодні. Ой, просто суперське. Таке голубе небеска, небесне, як ще кажуть. Очень красиво. Так, на фоні цього неба от, хочу розказати, що я уїжджаю з Польщі. Назавжди. Назавжди. Так, е, значить, що я хочу розказати. Уже на протязі трьох років е, ми знаходимося у Польщі разом з Володією. І от настав час, коли ми вирішили виїхати з ми не ми, а я е, їду до дітей у Америку. От. Що я можу сказати по, з приводу Польщі? Скажімо так, спочатку, коли я сюди приїхала, але мені було рівно п'ятдесят років. Я приїхала в п'ятдесят років сюди. І свої п'ятдесят років ми святкували тут уже у Польщі, у Вроцлаві. От. Того я вам так скажу. Я мала освіту вищу юридичну, у себе вдома працювала юристом, а тут, коли приїхала, звичайно, я не знала мови.
І в мене не було часу її вивчати, тому я пішла, а працювати потрібно було, бо було треба за щось жити. Я вимушена була йти на завод, я працювала на заводі, і е, це мені не подобалося, тому що всю свою сознательну, скажімо так, на російській мові, все своє сознательне життя я працювала юристом. І от коли прийшов час, мені прийшлось працювати у Вроцлаві, але не у Вроцлаві, у Бжегудольному ми жили. Я працювала на заводі по виробленню медицинських апаратів. От, скажу вам, працювала я по змінам, і мені це не подобалося, були ночні, нічні зміни. Я ніколи не виконувала однотонної роботи, і того для, тому для мене це було важко і неприємно. Я так не любила свою роботу, я ненавиділа її просто. Але із-за того, що і дуже виморювалась, дуже, особливо нічні зміни, вони мене виматували до такої, такого ступеню, що е, в мене вже навіть почалася е, тиск, почався тиск, тиснення, тобто давлення із-за цих нічних змін. Проробивши на заводі півтора року, е, так вийшло, що ми переїхали у Вроцлав із Бжегу Дольного, і, слава Богу, я змінила працю. Я змінила працю, я пішла в готель, теж працювала на уборці, і я вам скажу так, нічого теж гарного з цього не було. І ще й плюс працювала по умові злицення, а це договір підряду, він оплачується дуже низько, тільки почасова робота оплачується, ні відпускних немає, ні ніяких пільг немає. Те, що по умові о праці е, працюють люди, тобто договір трудовий, який регулюється трудовим кодексом, і договір умови злицення, це два різних договори, то цивіль, умова злицення – це цивільно-правовий, який, по якому оплачується тільки почасово. І все, більш нічого. Ото скільки заробив, десять часов відробив, заплатили тобі за десять часів, ніяких пільг, ніяких складів, ні, ну нічого, нічого хорошого. І плюс, і в мене, я відробляла, е, там в мене було не дуже багато часів, в основному по п'ять годин в, в день, і в мене тут була дуже маленька зарплата, і я пішла на маленьку зарплату, щоб, щоб тільки не було в мене нічних і щоб тільки не працювати по змінах.
Пропрацювавши деякий термін, три місяці в готелі, потім я перейшла, мені підвернувся завод, там непогані були умови, і по умові о праці, і на тому заводі я працювала півтора місяці, і, і все, мене звільнили, бо в них не було праці для мене, як вони сказали. І що? І потім я пішла працювати в школу. І зараз я працюю в школі. От я зараз закінчую вже тим, що я працюю у школі. У школі я працюю по чотири години, це називається уборка школи після уроків. У мене один поверх. Це робота не важка, приємлема, але зарплата маленька. От. Ну, тільки хватає на оплату е, квартири, тобто половини квартири, і трохи остається на те, щоб було що е, купити поїсти. Так, з приводу того, що е, я бачила багато відео, де люди такого віку, як я, які приїжджають у Польщу, е, вони беруть іпотеки, вони беруть, якось вони там придумують собі е, і беруть собі житло. У мене цього не сталося, е, тому що працювати важко я не можу фізично, мені тяжко і здоров'я так не, не дозволяє. Тому взяти іпотеку за мінімальну, за таку зарплату, яка в мене зараз, нереально. Тому ми жили на квартирі, у двокімнатній квартирі, і, е, ну, ну, і все. Ніяких таких подвижок не було. Але із-за того, що я юрист, часто виникали такі е, спірні питання на роботі у моїх колег. І я їм допомагала їх вирішувати. І завдяки цьому я познайомилася з польським законодавством, навчилася писати позови, навчилася писати скарги, претензії. От. Тому я вважаю, що це мій ріст. По-польськи я розмовляю дуже погано, писати можу, ну, звичайно, з помилками, тому що м- потрібно вчитися граматики краще. Ну, коли мені потрібно кудись написати в якусь серйозну організацію, я пишу по-українськи і прошу своїх дітей, щоб вони підкоректували по-польську, щоб зробили правильний, правильну граматику і щоб було грамотно написано, правильно, без помилок. От. Тому я вважаю, що в мене все одно ріст був. Трохи вивчила мову, це теж дуже гарно. Я дуже задоволена, що я вивчила трохи мову. Я розумію, що люди кажуть за цей період. Можу сама їм пояснити.
От, що я хочу, куди мені потрібно, які в мене там справи. Тобто, вважаю так, якщо є можливість і така необхідність їхати у другу країну після п'ятдесяти років, то спробуйте, це цікаво. Цікаво, все цікаво, в новій країні все цікаво. Як живуть люди, які тут ціни, попрацювати цікаво, поспілкуватися з новими людьми цікаво. Тобто я вважаю, що я дуже правильно зробила, що приїхала сюди до дітей у Польщу. Сашунька, йду в наш екшен. Ти мені так і не написала, що тобі купити. Йду в екшен. У Скайтауері який знаходиться.
В Америку. Боже, ще стільки вещей, а вже нема куди ложити. Ще й білки ось. Я хотіла меда взяти. О Боже, і, мабуть, не візьму я меда, тому що немає куди його брати вже. Так якось так ось буде.
Добре, що із вокзала желізнодорожного у Кракові ходить електричка до самого аеропорту. І вартість її сімнадцять злотих, недорого. І ми тільки під'їхали у Кракові на вокзал, і через двадцять минут електричка. То поїхала я на електричці в аеропорт. Володя мене посадив.